Радо вас вітаю на каналі Виноградівського телебачення. Наш відпускний період завершився, і творча група готова до висвітлення основних подій цього тижня. Отже, основне питання сесії районної ради – ситуація, пов'язана із зупиненням централізованого збору та утилізації твердих побутових відходів в населених пунктах нашого району. Правнук барона Жігмунда Перені взяв участь у відкритті нового пам'ятного меморіалу. 21-річний солдат з Виноградова виконує військовий обов'язок в зоні АТО, але материнське серце за нього неспокійне. У галереї «Імпасто» відвідувачів зустрічав фотохудожник з Іршавщини Юрій Мельник. Учора, 17 липня, відбулось друге пленарне засідання 24-ї сесії районної ради 6-го скликання. В її роботі, окрім 38 депутатів райради, взяли участь голова Закарпатської обласної ради Іван Балога, депутати облради від Виноградівщини Юдіта Петеї, Артур Івашко, сільські голови району, керівництво райдержадміністрації та громадськість. Основне питання зібрання – ситуація, пов'язана із зупиненням централізованого збору та утилізації твердих побутових відходів в населених пунктах нашого району. Після заборони вивозу сміття сіл та селищ на міське сміттєзвалище ситуація дійсно ускладнилася. Ці проблемні питання попередньо розглядалися в ході наради з сільськими головами Виноградівського району, що відбулася минулого тижня з ініціативи керівника облради Івана Балоги. Тож на сесію свою пропозицію механізм вирішення виходу з кризової ситуації озвучив голова обласної ради. Йдеться про програму поводження з твердими побутовими відходами у Виноградівському районі. Основна ідея цієї програми – преференції та надання фінансових ресурсів для громади, яка піде назустріч всьому району у вирішенні цієї складної проблеми. Йдеться про те, що в ній буде виписаний механізм підтримки громади щодо розвитку медицини, освіти, культури, дорожнього господарства. Це надання ресурсів на ремонт цих закладів, запровадження енергозберігаючих технологій, ремонт доріг у населеному пункті. Цю програму мають погодити всі сільські, селищні ради району та місто.
Протягом 2 років пропонується виділяти кошти на створення сміттєзвалища, наступні 3 роки – на фінансову підтримку населеного пункту, поблизу якого буде це сміттєзвалище. Для реалізації програми будуть акумульовані кошти сіл, міста, районного та обласного бюджетів для організації нового сміттєзвалища та фінансової підтримки населеного пункту. Однозначно, що полігон, який буде діяти у районі, має працювати за кращими технологіями, які нині є в Європі. Окремо в новій програмі необхідно передбачити, що при закритті міського сміттєзвалища буде надана фінансова допомога міста з рекультивацією старого полігону. Такий проект співпраці місцевих органів влади буде першим на теренах Закарпаття. Озвучену ідею голови обласної ради було одноголосно підтримано народними обранцями, тож і затверджено цю програму. Своїм рішенням депутати доручили управлінню Держкомземагентства у Виноградівському районі протягом 10 днів провести підбір земельної ділянки для розміщення полігону твердих побутових відходів. Також депутатський корпус Виноградівщини, сільські голови будуть шукати компроміс з депутатами міської ради на предмет розблокування міського сміттєзвалища для вивозу сміття з району терміном на 3 місяці, допоки почне реалізовуватися проект у районі. Окрім цього питання, депутати розглянули звернення військового комісара Закарпатського обласного військового комісаріату та прийняли програму матеріально-технічного забезпечення закарпатських військових. Їм передбачено виділити з районного бюджету 300 тисяч гривень. Також депутати внесли зміни до цьогорічного районного бюджету та скасували своє рішення від 21 лютого про позбавлення районної державної адміністрації делегованих районною радою повноважень. І вже традиційно не обійшлося на сесії без напруги. Депутат міської ради Тетяна Дружковці закликала голову районної ради звільнитися з очолюваної ним посади, для чого вручила Олегу Любімову білий папір з ручкою для написання заяви. Але інцидент на цьому вичерпався. Поширену версію засідання районної ради дивіться у наших програмах наступного тижня і, звичайно, на офіційному сайті Виноградівського телебачення. Четвертий батальйон Нацгвардії із Закарпаття відправився у зону проведення АТО. Усі бійці батальйону – працівники органів внутрішніх справ, офіцери та контрактники. Бійці належним чином екіпіровані, мають відповідні засоби захисту та зброю. На справу захисту вітчизни нацгвардійців благословив священник.
І вже протилежна інформація. 129 бійців територіального батальйону не готові служити за межами Закарпаття. Відповідний рапорт вони передали командиру Закарпатського батальйону територіальної оборони підполковнику Зимі. Учора, 17 липня, відбулася зустріч голови Закарпатської ОДА, військового комісара області, командира батальйону територіальної оборони краю, представників районних військових комісаріатів з родичами військовослужбовців, що зараз проходять службу у батальйоні територіальної оборони Закарпатської області. Присутні виступили із закликом зробити все для того, щоб батальйон територіальної оборони не залишав межі області. Голова ОДА Валерій Лунченко запевнив присутніх, що протягом 1,5 місяців він не раз відстоював подібну позицію перед керівництвом Збройних сил України і, як результат, Закарпатський батальйон досі не перебуває в зоні АТО, хоча більшість подібних батальйонів вже знаходяться на Донбасі. Батьки вимагали, щоб батальйон територіальної оборони залишався у межах Закарпаття, а у разі необхідності відправляти у східні регіони тільки добровольців. І в продовження антитерористичної операції на сході країни. 21-річний солдат з Виноградова виконує обов'язок в зоні АТО. Схвильована мама Надія Іллівна все ж таки ховає своє обличчя, адже її виступ на місцевому телебаченні не підтримує син воїн. Але материнське серце за нього неспокійне.
Я би дуже хотіла, щоб наше міністерство запровадили такий закон, щоб була ротація не тільки у Нацгвардії, аби було і в тих солдатів, контрактників, тому що їм дуже важко там теж, діти молоді пішли туди такі від батьків відорваті. Тепер у суботу ми були в Мукачеві, просили, там дуже хороший вийшов полковник, комбріг чи хто, то я не знаю, бо говорив, сказав своє прізвище, я не вичула, я ну, не зганьбила перепитувати його. Ну, і сказав, що такого немає рішення, щоб контрактників міняти. Тут от ротація є у Нацгвардії, може бути, а у таких, як наші хлопці, контрактників немає ротації. Не, вони є військово обов'язані, вони повинні бути, як кажуть, до кінця. Но наша частина, дякувати їм, я можу подякувати там, що я не знаю, на комбат чи хто там, вони підготовили хлопців, 21 хлопець, що мали йти наших міняти там.
Ну, чогось ото не дали запрос, уже тиждень чекають, не є ще відповіді. Тепер так я чула, хлопці, ну я ж спілкуюся з хлопцями з військової частини, говорять, що 10 чоловік хочуть відправити, але не на підміну, а на підмогу.
Ви особисто брали участь у проводах таких в зону АТО вашого сина і інших виноградівців. Чи забезпечені вони амуніцією військовою?
Да, вони забезпечили. Тепер дякувати Балогові, він тепер теж їм і пакети заганяв лічно від себе для закарпатських хлопців. Тепер відправив їм форму. Казав, якраз син казав, що дуже хороша форма. Ну, трошки бувають, що не по розміру, це то ну, хороша. Повністю все, кепки, костюми, берці, все.
А які ви проблеми бачите в цій ситуації з АТО?
Як казати, я, знаєте, що бачу, якщо я не розумію то міністерство, що чого вони, чи вони тягнуть, чи що, ну, чого та границя завжди, ну, постійно слухаємо, чуємо, кажуть, то вже закрита границя, то потім знову там б'ють і б'ють. Так могли були вже або всі війська, які лише у нас є, туди відправити, щоб границю закрити. І то всі люди говорять, а то багато наших таких, що ми спілкуємося між собою. Мій ще, наприклад, син, як на кіко я чую по його розмові, може він мені не хоче казати, що він не є в прямих, не задіяних у прямих боях. Ну, але багато там ми знаємо таких, що у прямих боях вони не задіяні були, а просто їх прийшли, заметали за мінами тими і розстріляли з града і так далі.
Як часто вам вдається спілкуватися з вашим сином в зоні АТО? Чи це дозволено?
Їм дозволено, він коли дежурить ночі, ми спілкуємося, він смс-ку він заганяє, коли віддежурить, там не знаю, де дежурить, що, як дежурять, що віддежурив та зажене смс-ку, що все добре, йду, мамочко, спати. Днем, коли не зайнятий, от, наприклад, сьогодні раз лише позвонив і все. І ще після того і не дзвонив. А коли, ну не каже, каже, в мене робота і все. Ну.
Чи конкретно він каже, якісь бойові дії там йдуть, чи вистачає їм харчування, забезпечення медичного?
Харчування каже, що вистачає. Вони самі собі там варять, повар у них хороший є. Медичний, каже, в них ну, все забезпечено, де він конкретно. Гарно до них відносяться. Там було, що, каже, чоловік зарізав свиню, привіз їм туди їсти.
Так я не можу казати, щоб за ними. Ну, хороший з ними і майор поїхав, майор, по-моєму, Байдак, тут з військової частини. Но він не з ними, там якось він, я не знаю, як у них ото, вони ж фактично інженерно-сапьорна рота, що їх порозкидували, хлопці не разом, як я зрозуміла, так.
Ну і ваша думка, думка матері, яка зіткнулася з цією проблемою, що син відправлений на військові такі справи нехороші. Ваша думка про цю ситуацію, вона потрібна в Україні чи ні?
Розумієте, моя думка така, що тих, що там у Луганську, Донецьку, от тепер ті села, ті городи, ну, міста ті звільнили, позібрали би тих усіх чоловіків, відправили на бойові дії, а потім починали відновлювати ті города, які є. А що тепер от обновлять щось, потім ті сепаратисти знову та й терористи зайдуть із Росії і знову будуть стріляти. І що то ніякого толку мені так. Моя думка, і то не лише моя, то так усі нас сусіди так всі говорять. Що то не є, як казати, от біженці чи переселенці, чи як їх тепер називають, переходять сюди. От такі амбали ходять тут, а чого їх туди не відправити? Як казати, не у добровільному, у наказовому порядку. От ви допустили, якщо ви, можливо, і не підтримували сепаратистів, але ви ж то допустили таку ситуацію. А наші діти сигнята там мучаться.
Ну, шановна Надія Ільківна, все Виноградівське телебачення бажає мужності вашому сину, гідно виконати військовий обов'язок і повернутися йому живим і неушкодженим.
Дякую гарно. Ваші слова та Богу вуха.
На площі Миру у Виноградові, у скверику напроти міської школи номер 4 з'явився новий меморіальний комплекс, тож наш наступний сюжет з історичним екскурсом у минуле. 70 років тому під час Другої світової війни фашисти відправили сотні єврейських сімей із нашого Севлюша у концтабори, звідки мало хто повернувся. Згодом подібна трагедія торкнулася угорської громади міста. Тоді вже сталінські НКВДисти відправляли у Сибір чоловіків призовного віку та інших класових ворогів – священників, підприємців, службовців. На згадку про ці похмурі події нащадки репресованих родин вирішили об'єднатися і встановити у Виноградові пам'ятний меморіал. Відкриття пам'ятника відбулось цього тижня, 15 липня.
Шановні гості, дорогі друзі, ми зібралися тут сьогодні, щоб урочисто відкрити меморіал, який встановили вихідці з нашого міста, сім'ї Айклер, Хокі, Перені, Вайслівант, в честь тих, з ким в історії в минулому жорстоко повелася доля. Це період Другої світової війни, період фашизму, період післявоєнних репресій сталінізму.
Автор меморіального комплексу, скульптор Михайло Колодко, який чи не щороку із задоволенням створює для нашого міста брендові відзнаки, втілив у камені та металі ідею розлуки і втрати рідних людей, каяття за скоєне та віру у невмирущість справедливості. З чотирьох сторін монументу на чотирьох мовах викарбувані слова поета Аттіли Йожефа «За минуле треба покаятися, щоб мати майбутнє».
Сама задача стояла у цих чотирьох сімей, які вирішили поставити пам'ятний знак якийсь Виноградові. Вона була настільки глибока і настільки змістовна, що виразити її просто, як було на початку задумано, в простому камені, на якому на чотирьох мовах написаний текст, мені виявилося трошки замалим. І ті образи, які ми додали у цю мінімалістичну пластику, вони говорять про наступне. Виноградів був дуже мирним і багатоконфесійним, багатонаціональним містом, яке мирно жило до Другої світової. Оця от червона брила вертикальна, вона десь символізує оцю от міць і дружбу різних людей. А чорна розрізана горизонтальна площина, яка оцю от цільність перерізає, це та сторінка історії Другої світової війни, коли сталася повна зміна. Бронза, яку ми внесли в цю кам'яну композицію, вона несе таку маленьку якби надію на те, що нам треба робити, щоб мати майбутнє, треба минуле визнати, треба знати свою історію.
Із спогадами про пережите та важливість історичної пам'яті, скорботу за тими, хто не повернувся із таборів та фронтів війни, виступили угорські дипломати Іштван Товт та Ендер Соліпські, члени сімейств Вайс та Перені, які приїхали з Канади, Угорщини та Ізраїлю, представники угорських та єврейських культурних товариств, священник Тихомір Поп. Після урочистих виступів біле полотнище зняли, і чисельні гості церемонії побачили незвичний меморіал оригінального виконання, який вічно нагадуватиме про невинні жертви воєн, національних та соціальних репресій. Як повідомила прес-група УСБУ в Закарпатській області, 14 липня співробітники СБУ викрили та затримали одного з працівників Ужгородського міськвідділу УМВС Закарпатської області, який отримав хабар у $1000. Майор міліції вимагав від місцевого мешканця за непритягнення його до кримінальної відповідальності за вчинення шахрайства. СБУ затримала правоохоронця в ресторані одного з готелів Ужгорода під час одержання хабара. Триває розслідування.
Археологи вже не перший рік досліджують королівський замок Ньолаб. От і цього року група студентів-істориків з Ужгорода, Львова та Луцька проробили великий обсяг роботи, і праця їх виявилася немарною. Молоді науковці під керівництвом Ігоря Прохненка виявили цілий ряд цікавих художніх виробів, предметів побуту, залишків воєнного спорядження 15-16 століття. Особливо цікаво виглядає камінний елемент оздоблення внутрішніх приміщень із зображенням гербу колишніх власників замку баронів Перені. Знахідки знайдуть своє заслужене місце у музеях Виноградова, Мукачева та Ужгороду. А попереду у молодих шукачів ще багато напруженої роботи, адже археологічний сезон продовжується і надалі. Галерея «Імпасто» регулярно проводить виставки робіт образотворчого мистецтва. От і цими днями відвідувачів зустрічав фотохудожник з Іршави Юрій Мельник. Глядачам Виноградівського телебачення він добре відомий як гуморист, артист розмовного жанру, що добре володіє художнім словом. Та багатогранна творча натура пана Юрія зараз проявила себе у створенні фотокартин, образів природи, портретів відомих людей, адже з 2010 року він є членом обласного товариства фотохудожників. А ще наш гість із сусіднього району, як драматичний актор, взяв участь у всеукраїнському конкурсі самодіяльних театрів.
З 20 по 30 червня минулого місяця в місті Очакові Миколаївської області відбувався 19-й всеукраїнський фестиваль театрального мистецтва. Туди з'їхались самодіяльні колективи зі всієї України. Було 14 дитячих театральних колективів і 22 дорослих. І у цьому театральному конкурсі, в цьому театральному фестивалі наш Берегівський народний самодіяльний театр імені Мирослави Баби Дорич серед 22 дорослих театральних колективів посів друге місце. Ми особисто, як актори, і, звичайно, наші керівники, режисери, це Оля Матей і Олександр Матей, який і авторами п'єси, яка називається «Лев у пастці», дуже задоволені результатом нашого виступу. Відмітити тільки одну хочу деталь цього фестивалю, що серед 22 театральних колективів, на жаль, лише 3 колективи виступали на українській мові. Всі інші були на російській мові постановки. Але разом з тим глядачі, які були там присутні, до речі, не тільки самі актори, які приймали участь у цьому фестивалі, були глядачами, але й відпочиваючі, тому що на території Очакова знаходиться багато баз відпочинку. І через афіші, через рекламу вони мали можливість бачити всі спектаклі, які проходили в рамках фестивалю. І те, що Під час постановки кожна маленька дія, яку ми продукували глядачам, супроводжувалася оплесками самих глядачів. Прем'єра цього спектаклю, цієї постановки відбулася в міському будинку культури міста Берегова. І є у планах цю п'єсу поставити в ляльковому театрі міста Ужгороду, в районному будинку культури Іршави. І є задумки, щоб з цією постановкою об'їздити районні центри нашої області.
Десятки колег по фотографічному цеху, представники громадських організацій Виноградова та Іршави, численні поціновувачі прекрасного мистецтва щиро вітали нашого гостя із відкриттям виставки у Виноградові і проспівали йому «Многая літа». На Виноградівщині згорів дерев'яний навіс і 4 тонни сіна. Пожежа трапилася вночі 17 липня у Троснику по вулиці Шолохова. Причина пожежі та збитки встановлюються. На Виноградівщині на хабарі у 2000 гривень затримали директора одного з підприємств нашого району. 15 липня при отриманні цієї неправомірної вигоди правоохоронцями краю його було затримано. Встановлено, що вказану суму посадовець вимагав від мешканки одного з сіл Виноградівського району за видачу та підписання довідки про стаж роботи та довідки про обчислення пенсії. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Новини спорту у нашій підсумковій програмі «Події тижня». Отже, в обласному чемпіонаті триває перерва до кінця серпня. Тим часом футбольні баталії на рівні району продовжуються. У неділю 13 липня відбулися матчі п'ятого туру районної першості. Наводимо їх результати. Вища ліга: ФК Фанчиково, ФК Тиса Чорнотисова 3-0, ФК Болаш Вилок, ФК Чепа 7-1, ФК Зірка Онок, ФК Локомотив Королево 3-0, Дротинці Дружба Вербовець 5-2. Лідирують у вищій лізі Фанчиківська та Вилоцька команда. Перша ліга: ФК Підвиноградів, ФК Неветленфолу 3-1, Тиса Нове Село Перехрестя 3-1, Боржавське Великі Ком'яти 5-2. Очолюють турнірну таблицю в першій лізі футболісти Підвиноградова. Отже, підсумкова програма «Події тижня» завершена і доречно буде нагадати вам, наші шановні глядачі, про ефірний час ТРК «Виноградів ТВ». Отже, інформаційні зустрічі у нас незмінні щодня зранку о 6:55, 9 та ввечері 18:25. У суботу та неділю наші включення о 9 ранку та 14 годині. Дякую вам за увагу до інформаційної програми «Події тижня». Прощаюся з вами до неділі. Зустрінемось у програмі «Вітаємо піснею». Слідкуйте за місцевими новинами і на нашому офіційному сайті ТРК «Виноградів ТВ». На все добре. До побачення.